Всім привіт! Друзі, який кайф! Знаходитись біля улюбленої річки Псьол, птички співають, природа пробуджується після зимової спячки. От би побистріше перемогу Україні, щоб кожен зміг насолодитися цим відчуттям в повній мірі. Ну а я радий вас вітати на своєму каналі. Запрошую на рибалочку по хижаку. Як я вже сказав, буду рибачити на річці Псьол в надії піймати окуня. Всім гарного настрою по можливості, гарного перегляду. Погнали рибачить! На минулій рибалочці непогано відловився. Спробуємо ще раз цю місцину. Починаю з такої приманочки на 6 грамах. Є. Ха-ха. І зійшов. З першого закида і окуняцький ухватив приманочку. Тут офсетник погано розкрився, мабуть. Ну нічого. Це не щука, що на первій покльовочці, чи то й на первій проводочці покльовка. Для окуня, я думаю, це гарний показник. Підбираю приманочки, які в мене є в арсеналі. Може, що таки ж сподобається окушку.
Є, нарешті. Перший полосатий. Спрацювала така приманочка. Колись вона мені також приїхала від Беркінг. Спробуємо ще піймати. Да, щось такий ранок був багатообіцяючий. А зараз є такі невнятні тички, пару ударчиків були. Іду зараз в бесідочку, поп'ю чаю, трошки ще снаряжу собі силікончика на гачки. Ну і підемо далі шукати окуня. Може, після чайовні почне клювати. Давайте я вам покажу, які в мене є воблери. Приїхали від Беркінг. Ну там осіння вони підписані. Але начебто це компанія Беркінг. Отака копія на рудру 130. З таким голубим відтінком. Копія на рудру.
І ще такого плана копія на рудру. Отакий на копію Max Quad. Двохсторонній такий, золото, срібло. Ще копія на Max Quad 128. Як гарно вони грають. Переливається такий колір. І отакий. Теж копія на Max Quad 128 від Асіні. Чекаю воблерного сезону. Кортить дуже потестувати ці приманочки. Я думаю, робочі вони по-любому. Ще вдома в мене є 160-й Max Watt настоящий. Також хочеться розловити його. Так що чекаємо. Залишилось там менше 10 днів. Ну, це просто копія на Orbit 110 Watson. Емерошний. Отакі воблірки. Ну, на слідуючих рибалках я більш детально вам їх покажу при ловлі. Рибулічки. Ставлю отаку приманочку. Допиваю чай. Вийшло таке гарне сонечко. Може ж таки окунь включиться. Ну давай вже ж клюй. Я чаю попив. Готовий тепер до покльовок. Невже? Невже покльовочка? О, і хороший матрос. Такий красавчик. Гарний летів окунець на таку приманочку. Спробуємо ще піймати. Не зря я попив чай. Зарядився на позитив.
Ух ти, блін. Ну хороша ж була покльовка. Щось пару годин уже зовсім немає і тичка ніякого. Мабуть, зараз переїду. Переїду на озеро. Правда, не знаю, чи там можна доїхати. Ну, поїду гляну. Бо щось Псьол мовчить. Переїхав на озеро. Зараз подивимось. Да, водичка піднялась на озері. Так що риба розбавлена водою. Сюди б воблерами, ото б класно було. Хоча тут залишилось уже менше 10 днів. Є. Щукоїд. Ну ти хоч якби украсив сьогоднішню рибалочку. Стій, не крутись, я тебе відпущу. Запечатлім і відпустим. Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи, підростай.
Мабуть, буде вже моя крайня точка на сьогодні. Ладно, ще крайній 100-500 раз. Може, він такий получиться самий бікфішний сьогодні. Отака рибалочка сьогодні в мене получилась. Чесно кажучи, така собі. Але не засмучуємося, бувають зовсім прольотні. Рибка в кадрі є, тримали, фотографували. Так що нормально. Спінінгом сьогодні награвся від душі. Дякую всім за перегляди, за коментарі. Підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей. Слава Україні!